Всім привіт! Ми знову раді всіх вітати на каналі Дикі Лиси. А ми тут, а ми нікуди й не йшли. І зібралися не просто так, а щоб порозгадувати загадки. Я приніс якісь історії головоломки, а ми, друзі, корифеї загадок, будуть задавати свої запитання. Я можу відповідати на ці запитання тільки так чи ні. І таким чином вони мають здогадатися, розв'язати загадку, здогадатися, що там за історія зашифрована. Ви готові?
Так.
Чоловік стоїть в пустелі. Посеред пустелі стоїть. У нього немає їжі, вже немає води, але він нікуди не йде і сподівається на порятунок. Поясніть.
Бо він одежею, цим всім, їдою виклав «Допоможіть!»
Особливо їдою, бутербродами.
Та, і водичкою полив теж.
<laughs> Дуже багато бутербродів дуже було.
Він пам'ятник. Саддаму Хусейну.
<laughs> Зроблений Саддамом Хусейном.
Це Мойсей.
<laughs>
Стоїть.
А що Саддам Хусейн стоїть як Ленін?
А він щось таке, пам'ятаю, як його так валять.
Да, такий був.
Він отакий був.
Да?
Ця людина знає, що треба залишатися на цій точці.
Так.
Бо, можливо, якийсь GPS є. Типу, там його потеряли, там його і будуть шукати.
Ні.
Ну, бо дайте є таке правило, що іноді, коли ти десь потерявся,
На базарі мама завжди казала, стій на одному місці, ми тебе знайдемо.
краще залишатися на тому місці приблизно, де ти, ну, заблукав, там тебе краще
Угу.
Мене не знайшли.
знайдуть.
Ну, це в лісі.
Ну, в лісі. В пустелі приблизно те саме.
Ну да. Ну ні.
Просто в пустелі там поруч померла ціла стая верблюдів. Огромезна.
Так.
Він думає, ну таке побачать.
І воняє.
<laughs> Якщо будуть летіти, побачать.
Він біля якоїсь пам'ятки знаходиться, чи.
Ні. М-м.
Біля оазісу.
Ні.
Я зрозумів. Дивіться, він в пустелі давно?
Ну як? Давно це скільки?
Ну, хоча б 2 дні це давно.
Ну, день-два, да. Десь так. Ну, день, хай.
Давно. А їжі нема вже, води нема. Треба б іти, щоб рятуватися, а він чомусь не йде. Чому? Бо він йобнувся.
Я думав, ти. Бо у нього немає ніжок.
Я реально так розповідаю.
Ні, він просто вже стоїть собі просто, наспівує собі ці пісеньки з реклами української просто вже. Ну, все, що залишилось в голові.
О, Палмолів, мій ніжний
Ой, соляр, ай
Отакі.
гендар.
соляр.
Все, стоїть просто, ну все вже. Ну, поїхала кукуха у людини.
Блін, ця версія, в принципі, вона годиться для майже будь-якої загадки. <laughs> Бо він йобнувся. <laughs>
Може, він цей ну, пілот, чи і він знає, що от, ну, він знає маршрути літаків, як вони пролітають над цією пустелею, і тому він там і зафіксувався, щоб коли наступний літак буде, його там заберуть.
Авіаконструктор.
Ні.
Або бачиш сліди каравану, що караван тут проходить.
Угу.
Це дорога. І він такий, ну, можна стояти на дорозі, хтось то пройде.
Реально, какашки знайшов.
Хтось то пройде.
Ні.
Не гівно?
Може, він впав з цієї повітряної кулі, коли летів.
Угу.
Ну і там, знаєш, типа, Валера, ми тебе заберемо! Ну, стій!
Він стоїть.
<laughs> Да, він стоїть.
<laughs> Ні.
Давай, так.
Давайте.
Давайте. Нам професія його важлива.
Так.
Метеоролог.
Ні.
Індіана Джонс, хто він там, цей археолог?
Гаррісон Форд. А, ти так? Археолог. <laughs>
Він екскурсовод.
Ні.
Президент Іраку. Саддам Хусейн.
<laughs>
Я пропіхую цю тему.
Пропіхиваєш. Ні.
А він в зибучих пісках, може, стоїть.
Ні.
Такий просто.
Він актор? З культурою пов'язаний?
Ні.
Він мім, реально. Він вміє стояти.
Він інженер? Пісочок.
Ні, просто він такий, опа, я ж це вмію. Клас.
Правоохоронні органи, військовий, щось таке.
Щось таке, військовий.
Він чел з цього мема, де він
Військовий.
Я знаю.
стоїть і грустить.
Він знає.
Я знаю. Він наступив на міну.
Він знає. Він наступив на міну.
І стоїть.
І стоїть.
Ну, а що робити? Боже, а де в пустелі міна?
Ну,
Я бачив такий фільм. Просто. Бачив фільм, де, ну, там біля пустелі. Тобто, ну, там є ще такий фільм про військового, який наступив, і якийсь таліб, типу, до нього вийшов, і таліб з нього весь фільм гонить, що, типу, ну, що ти стоїш?
Ну, на краєчку.
Той каже, ну хоч якось допоможи, я нормальна ж ти ж людина. І вони там, знаєш, цілий діалог ведуть. Ось, чогось згадалось, і от.
да, це так. Ну, а чекає він на порятунок, бо він, ну,
Не може нічого зробити.
Ну так він...
повідомив просто, що така
А, він
А це міна
ситуація і все.
повідомив.
була справжня чи міна верблюжа? <laughs> Просто наступили.
<laughs> Він же, я вам казала, там було говно, він сказав ні.
І це, знаєш, коли ти так наступаєш, і він такий
Дуже позорно.
стоїть такий, аж
Міна, міна. Наступив на міну.
не хоче далі йти.
А знаєш, його дразнили, він з Техасу, його дражнили у війську. Що ти, усі в міни у себе на фермі повступав, да, да, да. І він наступив, думаю, блін, якщо от зараз отак прийду.
Приду, нога в гівні.
Да.
А так засохне, відпаде саме.
Ну що ж, друзі, ми зараз хочемо сказати тільки одне. Будь ласка, відкрийте посилання. Да, опис спочатку, а там посилання на нашу постійну картку. Ми робимо збори для Сил оборони України. Якщо ви маєте можливість скинути пару гривень, це буде дуже круто, це дуже допоможе нам в цій місії. Ти згоден, Олег?
Так.
Ти скинеш сьогодні?
Скільки треба?
2 гривні.
Скину 3.
Дякую. Одного досить відомого на той час голландця судять за зраду батьківщині.
І можуть засудити до смертної кари. Але він довів інший свій злочин. І через це заслужив набагато м'якіше покарання. Поясніть, що сталося в цій історії.
А по першому він був невинен.
Да. Ну, так.
В реальності він не винен був.
Так, не винен.
Угу.
Що ж там таке, як можна зрадити Голландію? Не передав косячок.
Голландець був літючим.
<laughs>
Що? Це мало бути перше питання.
Ні.
А нідерландець?
Як зрадити Голландію?
Тюльпани. Фан-фан тюльпан.
Вивіз тюльпани.
Це часи Другої світової?
Так.
Ну, з ним Кенію зрадив.
Як зрадити свою країну? Трахнути іншу.
Ну, так.
Так от.
Незаконно виїхав за кордон.
Це інші зрадники.
Переплив річку Місу якусь, ну, їх там, голландську.
Місю? Його професія нам потрібна?
Так.
Він військовий, лікар,
Ні.
Актор.
Ні.
Музикант.
Ні.
чоловік легкої поведінки.
Ух ти ж, йошкін кот.
Вчений.
Чоловік легкої поведінки. Я вперше таке чую. Ні.
Ну, значить, не тільки жінки.
Ми не здогадалися ще, в пользу якої країни він зраджував?
Ми навіть не намагалися.
Не намагалися.
<laughs>
Це, ну, європейська країна інша.
Так.
Британія,
Ні.
А що, зрадити країну
Франція,
Ні.
тільки в пользу якоїсь можна?
Німеччина?
Так.
Німеччина. В пользу Німеччини.
Що це, Друга світова?
Ну,
Ну да, це часи Другої світової, я ж про це вже спитав.
дуже часто казав: ой, баварські сосиски, я не можу баварські сосисочки.
Хай Гітлер казав.
Блін, це і я тоді зрадник батьківщини. Бо баварські сосисочки.
Капустку би зараз пивка би цього.
Ох. Чекай, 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 чекай. Все, я знаю, що я сьогодні буду їсти. По-любому.
Зрадник.
Що, капустку?
Сосиски і капусту. А ти зі мною.
А пиво будеш?
Ти зі мною поїдеш. Да.
Хорош.
Мене не клич.
Дякуємо, це був кінець цього випуску.
<coughs> Ми поїхали, там пиво, сосиски.
Саш, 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 знімай, будь ласка.
Все, закінчуємо. Ти просив півгодинки, ми впорались.
Як легко зірвати це просто. Ладно, дорозв'язуємо цю загадку.
Це важливо, що на користь Німеччини.
Ну, це ж часи Другої світової.
Ну да.
Тому він прям.
Ну просто
А важливо, що саме він зробив? Чи от ми.
Важливо, важливо.
А в 4 літери Г були якісь намальовані в нього. Він, ну, в сім'ї в них там Геннадій, Гоша, Гріша. Він так Г, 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 Г і, ну, вийшов.
І такий ой-ой-ой-ой.
Він представник своєї країни десь в чомусь.
Ні.
Не спортсмен.
Ні.
Це політика, культура,
Ні. Культура.
актор, режисер,
Ні.
Музикант, співак.
художник.
Художник.
Ага.
В тому числі.
художник, в тому числі, мультиплікатор.
Ні.
Чи ліпив щось.
Ні.
Скульптор.
Художник в тому числі як...
Він намалював щось?
Він малював щось.
Ні, він намалював щось.
Ні, він намалював щось не те.
Ні.
Він художник в тому числі. Значить, що ще? Давай якісь прикладні знання, які є. Архітектор.
Ні. Так.
Продавець картин. Галереї завідувач.
Так, да. Ну, колекціонер, продавець картин, да.
Колекціонер.
Угу.
І питання в тому, що його ця.
Картина якась.
Ні, його
А, купив портрет Гітлера.
Мгм.
купив, намалював портрет Гітлера.
Ні.
Перепродав портрет Гітлера.
Ні.
Справа в портреті Гітлера.
Ні.
<laughs> Справа в Гітлері.
Завжди справа в портреті Гітлера.
Висіла картина «Сонячне сяйво», він підписав її СС, ну, щоб скоротити.
Сонячне.
Від серця до сонця.
І вони такі.
До речі, завжди справа в картині Гітлера. Ми мозаїку на другому курсі робили. Дівчинка зробила Гітлера, їй два поставили.
Серйозно?
Да, просто, причому мозаїка дуже гарно була зроблена. Сказали зробити персоналію.
Так це персоналія.
Да. І дівчинка не була, ну, там, не фашистка, не чого.
Завжди
Просто вона, ну, їй захотілося саме Гітлера.
Просто любила Гітлера.
Ні, не любила.
треба казати, що це Чарлі Чаплін без капелюха.
Може, картини літерами Г висіли.
Знову ж таки.
Знову ж таки.
Ні.
А виставка була присвячена фашизму.
Ні.
Німцям знижка.
<laughs>
<laughs> На вході.
А питання
Дискаунт.
Євреїв не пускаємо.
в.
Це буде наш <laughs> цей призив на Patreon, коли ми відкриємо. Німцям знижка.
Алло, а що погано в німцях?
Нічого.
А може там висіла якась картина, яка для нього не вважалася, ну, якоюсь, ну,
Це просто заклик.
Зашкварно.
ненормативною. Ну, тобто там був молодий Гітлер такий ще, веселий. <laughs> Типу, в дитинстві такий з шариком.
Ні, оце фотка, знаєш, де він дитина.
<laughs> Знаєш, типу, ну, він не знав, і приходить йому, це Гітлер.
Там, де він ще Шекельгрубер.
Ну він на конику там сидить таке.
Це ж Гітлер в тебе. Він, серйозно?
Серйозно?
Да, Геббельс фоткає. Йолки.
Зараз Богдан має сказати. Ні.
Ну, звісно, це звісно. Я думав, це очевидно.
Не очевидно.
Давайте.
Да, ти його просто мовчиш.
Проблема в картині.
Проблема в картині.
Ну, в одній конкретній картині.
В одній конкретній картині.
Там вказані інші кордони Германії або Голландії, наприклад, на цій картині. Знаєш, як з Кримом у нас.
Ні.
Хтось не домалював.
Ага.
З Кримом у нас все добре, давай.
Ні, ну зашкварно малюють карту.
Даю. Ну, тобто така, не така зашкварна історія.
Ні.
Проблема в картині, яка є у нього.
Так.
Він її намалював.
Ну так.
Він її продав німцям.
Так.
Бо він наголосив, що була у нього. Я вмію чути.
Добре, це добре.
<laughs> Він її продав німцям. А там, на картині, вся Голландія, всі ці бойові бази. <laughs> Просто він намалював точну карту Голландії.
Маслом, маслом.
Маслом просто тут 300 тисяч військ, тут.
Ти продав їм план наших військових баз, та це картина була.
Це картина була.
Ні.
Ну, але <laughs> ну, продав все одно. Щось продав.
Продав, продав.
Картину продав. Важливо, що зображено на цій картині.
Для, скажімо так,
Для загадки.
Ні.
А, я хотів сказати, що він намалював картину, яка називається «Голландія». Йому кажуть, ти продав Голландію? <laughs>
Він співпрацював з німцями, ну і це вважалося зрадою. Чи нам потрібно ще щось конкретніше в даному випадку?
Я думаю, багато хто, в принципі, під окупацією співпрацював з німцями, але прям зрадою це не вважалося. Щось от конкретне можна.
Він намалював на замовлення щось для них.
Ні.
Він продав не оригінал, а копію.
Так.
І за це його другий злочин.
Так.
А в чому ж перший тоді?
Або він перемалював чиюсь відому картину.
Так.
Картину іншого відомого художника.
Так.
Мене якось.
Ну, не мене. Так. Ну, наприклад, ну, ні.
Репродукцію зробив.
Але видав її за оригінал.
Так.
І весь цей час вона висіла як оригінал.
А оригінал залишив собі.
Так.
Ну, ось зрада в тому, що продав, а не зрада в тому,
Так.
Тому що продав копію.
що продав копію.
Що підробив, типу.
Що підробник.
Вони були впевнені. Коротше, це дуже відомий фальсифікатор. Тут буде його ім'я, <laughs> я не пам'ятаю, щоб зараз я не ліз в телефон.
Олег, там буде його ім'я.
Да.
Буде, я йому скину.
Там ще фото буде.
І посилання на Вікіпедію.
І порнофотки.
І пісня Драгоста Дінтей. Брейшта, брейшта, нума,
Нума,
А, нема, немає.
нумає.
нумає.
Нума.
Нема.
Коротше, це відомий фальсифікатор, уже став, ну, потім відомий. Його судили за те, що він продав німцям, Гіммлеру, наче прям, картину Вермеєра. Дуже круту, відому, національний скарб Нідерландів.
Угу.
Я так розумію, дівчинка з портрет з перлиною, мабуть, бо це реально.
Наче ні, але це треба перевірити.
З жемчужною серьгою.
Я знаю, це така повернута, да?
Так.
Да.
Бачу.
Вот, але він довів, що це він її ну, зробив копію, видавав весь час за оригінал.
Ага.
І тому там йому реально смертна кара, ну, хотіли йому дати. А так його засудили на рік, по-моєму, щось таке, типу фальсифікатор.
Та йди, коротше.
Ну що ж, друзі, така була друга загадка у нас сьогодні.
Угу.
Ми хочемо нагадати вам, що ми робимо цей контент, в принципі, щоб розширяти подібні історії, подібний контент в українському Ютубі. <laughs>
Та куди нас з тобою ще розширяти?
Щоб між нами ще хтось сів.
НАТО і Олег з Данії <laughs> розширяються на схід. Ми хочемо розповсюджувати цей контент, тому просимо вас підписатися, щось прокоментувати, будь-що, просто наваліть активу. Це дуже нам допоможе і буде просувати ці ролики далі.
От прямо зараз. От прямо зараз. От прямо зараз. Прийдіть, от прямо так.
От на паузу можна поставити, написати щось красиве. І.
Дякую.
Дякую. Дівчина вирішила зробити собі приємне, і через це її вбили.
Давайте, обжартуйте всі жарти про те, що вона з собою зробила, і поїдемо далі.
Поясніть.
Вона вирішила перелізти через Берлінську стіну. Ну, типу, почну жити нормальним життям. Так.
Як ти весело зробив так.
Ну, вона
Вона хотіла собі щось купити.
Так.
Сукню.
Ні.
картопельки взяла.
Ну.
Сільодочки.
Сосиски баварські.
Ні, картопелька, тут картопель, сільодочки.
50 грамулечок собі, оп.
Да, а вони палені.
Ой.
І померла.
Спочатку осліпла, потім померла.
І померла. А поїла вона знатно все одно. Ну.
Ні про що не шкодувала.
Да. Померла така вона. А все одно.
А вони що? А вони покушали.
Покушали. Ні.
Але хотіла щось купити.
Угу.
Це їжа чи їжа?
Ні, ні.
Це ткани, ну, одежа.
Одяг.
Аксесуар.
Це вважається одягом, наче, так?
Це на щось, це вдягається на неї.
Да.
Це важливо нам
Угу.
Корсет.
зрозуміти.
Угу.
Типа, ну, вона була не дуже по розмірам.
А що я ще раз, вона померла чи посадили її?
Вона хотіла зробити.
Померла.
Її вбили.
А, і вбили.
Угу.
А, її вбили прям.
Так.
А, це якась мусульманська країна.
Ні.
Така одразу, а, це оці.
<laughs> От ці мусліми.
Це не прикраса.
Ні.
Чокер. Я не знаю.
А, це. А, не прикраса.
І от воно на ній, на неї вбивця подивився і такий:
Угу.
Ремінь.
норм таке носить взагалі. Охерела? Птюнь.
Ні.
А має значення, як її вбили?
Ну так, для історії так, звісно.
У неї,
Камнями?
Каменями?
Ну,
Камнями.
Ні, ні, ні.
закидали камнями.
Ну да. Проститутка.
це була дуже дурна, дурна українка. Дуже дурна.
Нема таких.
Ну, одна, от вже нема, бо її вбили. В неї було написано, ну, вона купила собі футболку «Русский военный корабль, плыви сюда». Ну, типа, ну її, ти чого, йобнута? І, ну, і вбили її.
І показує, куди плисти.
Блін, де такі можна купити футболку таку, мені цікаво?
Да, і вбили. Ну, вже ніде.
А, вона це носила на руках, на ногах.
Ні. Так.
Це якісь шкари.
Носки.
Це якісь шкари.
Татуха.
Та шкари.
Шкари.
Ну.
Обувочка.
А, він сказав, да?
Так?
А, на каблуках?
Так.
Ну, лярва, я ж кажу. Червоні.
Ну, і
Лабутени?
Неважливо.
до неї п'яненький такий, бачиш, на каблучках. Ой, дівчинка, іди сюди.
А
Вона, ні, він її вбив.
Ні.
вбивця переплутав її з кимось.
Ні.
Вона на каблуках.
Вбивця теж жінка.
М-м.
Вбивця чоловік?
Так.
А він її через це вбив,
Один.
Так.
через прямо обувку?
Ну, призвело до цього, мабуть.
Не можу так Призвело так.
Бо вона змогла втікти.
Ні.
Бо вона з них впала.
Ні.
А вона застрягла в цьому, в решітці каблуком.
А, да.
Ні.
І типу, а там трамвай. Ту-ту.
Але в самому кінці вона повторила позу Мерилін Монро. <laughs>
Така пу-пу, пі-пу. І збила її.
Продовжуй.
Так. Її застрелили.
Ні.
Зарізали.
Ну, Ні.
Задушили.
Ні.
Її розірвало на частини прям.
Ні.
Збили чимось.
Тобто зрізали, каже, ні.
Ні.
Її...
На голову щось впало.
М-м.
Але, ну, кровопускальні рани були на ній.
Так. Ну так.
Це кіся?
Може, кіся напала.
Велика кіся.
Ні. А чого?
Тигр якийсь такий.
Ну як?
Бачить, антилопка якась іде на
Ну.
Побачила
каблуках.
Цок, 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 цок.
Да.
цок-цок. А, звук?
І він...
Це
Ні. М-м.
Бик її збив, в неї червоні ці кабли.
Ні.
І ж людина вбила.
Людина.
Так.
Людина зробила це навмисно? Можливо, ми вже питали.
Що?
Вбила.
Вбивство навмисно.
Ні.
випадково?
Випадково.
Так.
І от її порубало, розумієте?
Вона лікар.
Ні.
Ну, не порубало, а так от, ну, багато ран було.
Підрізало.
Таке.
<clears throat> Ну ні.
Типу, ну, що її щось, я сказав, що зрізало, і він сказав,
Ні, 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 ні.
Да.
майже. Та це, знаєш, типу, якийсь там, от чому я казав про каблук застрявший, що їхав якийсь там, ну, дядя, знаєш, там, спалив
Угу.
Прибиральник вулиць.
машиною, і вона десь застрягла, і він, типу, а, жінко, я не можу, а вона, а я теж не можу, а, я...
А!
Студентики, що же ви делаете?
Вони на катку були.
Ні.
Блін, така легка.
Але хорошо.
Це як в Остіні Паверсі, вона,
Хорошо.
Да.
no! І він на катку.
Коньками.
Таке щось схоже.
Ні, ні.
Водій вбив її.
No.
Має значення, де сталося вбивство?
Так.
Це приміщення.
Так.
Це розважальне приміщення.
Так.
Дротик.
Кто?
О,
Ти!
Знаєш.
я знаю.
Боулінг.
Дивіться, прямо от, ні, ставлю дупу. Ставлю дупу.
Так.
Готові?
Це ми вирізати не будемо.
Готові. Вона була помічницею фокусника, і він кидав ножі і знав її зріст. А вона на кабли піднялася, і він їй в голову ввалив.
В ділаках.
Ні.
Та бля!
Знімай, знімай! <laughs> Ні, насправді це правда.
Є!
У!
Я просто ж відчув цю історію.
Да.
Круто. Оце круто.
Коли вона складається, то ти відчуваєш, що це щолк.
Да. Прикольно, оце прям класно, що вона реально на каблах і він.
Да, класно.
А він десь такий, рука ж набита.
Лошара. Да.
Ну да.
Ну вона дура, звісно.
Ні, вона дура. Я ж говорю, лошара. Ну, <laughs>
Вона дура набитая.
Друзі, це була остання на сьогодні історія. Ми сподіваємось, що вам сподобалось. Вам як?
Клас,
Нам дуже.
Клас, клас, клас.
клас, клас, клас.
Всі хороші. Сподіваємось, наступні будуть ще цікавіші.
Особливо ти.
Знову наголошуємо на тому, що набагато буде краще, якщо ви підпишетесь на цей канал, натиснете на дзвіночок, натиснете вподобайку. Це буде краще реально для всіх. От взагалі для всіх.
Угу.
Жодному не зробить погано.
І скидати другу.
Так, і третю. Всім дякуємо. Побачимось. Пока.